Доброго дня усім! Сьогоднішня наша тема звучить наступним чином: це Dictionary Writing Systems та робота в Lexonomy. Отож, сьогодні ми розглянемо такий ресурс, як Lexonomy. Цей ресурс призначений для створення, редагування та публікації словників. Так, сьогодні я вам детальніше розкажу, як створювати словник на цьому ресурсі. Ми мусимо зайти за допомогою раніше створеного аккаунту або за допомогою аккаунту Sketch Engine і безпосередньо перейти до створення словничка. Я сьогодні буду створювати словник термінів корпусної лінгвістики. Це буде тлумачно-перекладний словник, він буде двомовний, тому в заголовку пишу, що це є словник термінів корпусної лінгвістики. Також у нас тут є посилання автоматично створене і вказуємо, що це є простий двомовний словник. І натискаємо «Створити». Після цього нам доступно більшість налаштувань, тобто ми можемо редагувати словникову статтю в нашому словничку. Ми можемо натиснути «Конфігурацію», тут є безліч опцій, таких як редагування опису словника, налаштування користувачів, які мають доступ, які можуть редагувати або змінювати наш словничок. Також ми можемо публікувати наш словник, щоб його бачили інші користувачі, змінити посилання на наш словник, також є налаштування словникової статті, тут ми можемо змінювати її структуру, також можемо змінювати її зовнішній вигляд. Також є певні налаштування заголовного слова і налаштування параметрів пошуку, тобто за яким структурним елементом буде здійснюватися пошук. Є і інші експертні налаштування, але про них я сьогодні не буду розповідати, а перейдемо безпосередньо до створення словника. Для цього ми перейдемо на вкладку Configure і розробимо структуру нашої словникової статті. Для початку у нас є така структура за замовчуванням, я її видалю, щоб ми почали створювати з нуля. Отож, наша словникова стаття розпочинається з умовного елементу entry, який сигналізує її початок. І ми вказуємо, що наша словникова стаття має мати такий структурний елемент, як headword, тобто це є структурний елемент для терміна англійською мовою. Також словникова стаття має піделемент, він є умовний sense 1. Зараз я поясню, що він означає. Також має піделемент translation.
що є перекладом нашого англійського терміна українською мовою, і також має структурний елемент sense 2. Також зараз поясню, для чого він. Headword ми вказуємо, що це є звичайний текстовий елемент, sense 1 ми на противагу вказуємо, що це є такий умовний елемент, який розподіляє наше заголовне слово від визначення до заголовного слова. І він має піделемент definition, тобто це є тлумачення до нашого англійського терміна. Translation у нас є також звичайним текстовим елементом, а sense 2 в нас вже є також умовним елементом, який відділяє наш український відповідник і визначення до нього. Тому ми вказуємо, що він має піделемент також definition, тобто визначення українською мовою. Все перевіряємо. Це також у нас є текстовий елемент, текстовий, і натискаємо «Зберегти». Після того, як наша структура розроблена, ми можемо перейти до редагування, тобто додавання нових словникових статей. Натискаємо New. Тут у нас вже є за замовчуванням, але ми створюємо свою. Тут мусимо відкрити наші піделементи, тобто, щоб вся структура у нас відображалася. Додамо піделемент headword, тобто заголовне слово, також піделемент sense 1, піделемент translation і піделемент sense 2. І відкриємо sense 1, у нас вже має піделемент визначення, і sense 2 також піделемент визначення. І тепер можемо вставляти наші завчасно підготовлені дані для словничка, тобто копіюємо наш англійський термін і вставляємо його у headword, зберегти. Далі переходимо назад і вставляємо наше тлумачення англійською мовою в місце, де є definition. Також в дужках квадратних я вказала паспортизацію, тобто звідки було взято тлумачення. Так, в Translation вказуємо наш українськомовний відповідник до терміна, копіюємо і вставляємо. І в Definition ми вставляємо визначення українською мовою. Також копіюємо і вставляємо. Все це робиться вручну. Автоматизувати, на жаль, неможливо. Так, ми все вставили і після цього натискаємо Save, зберегти.
І в нас створюється нова словникова стаття, яка поки виглядає таким чином. Ми можемо так і залишити, але можемо і модифікувати її вигляд. Як я вже сказала, це робиться на вкладці Configure Formatting. Тут ми можемо гратися і обирати, як буде виглядати наша словникова стаття. Тобто ми можемо відредагувати, що наш headword буде, наприклад, відділений, він буде містити, наприклад, рамочку, нехай буде червоного кольору і виділений. Так само можемо відредагувати, що наше буде визначення виглядати також відділеним і буде, наприклад, голубого кольору. І translation ми також мусимо вказати, що воно є в нас відділене, воно в нас є червоного кольору, щоб воно співпадало з нашим терміном. Воно в нас має товсту рамочку. І загалом все. Натискаємо «Зберегти». Так, переходимо в наш словничок і бачимо, що ми забули виділити. Знову переходимо на вкладку Configure, форматування, і ми забули виділити наш переклад. Можемо вказати, що він буде виділений, і натискаємо «Зберегти». Так, і тепер можемо переглянути, який вигляд має. Ось такий вигляд має словникова стаття, тобто у нас є виділені термін і його переклад, і також відображається таким голубеньким визначенням. Отож, таким чином ми створюємо словникову статтю на цьому ресурсі, на цій платформі. Також, якщо залежно від виду нашого словника, ми можемо змінювати структуру, ми можемо додавати якісь структурні елементи, можемо якісь структурні елементи видаляти. Тобто це все залежить від виду нашого словника і тому подібне. Ось так. Ще хочу показати, як здійснюється пошук. Наприклад, якщо ми заходимо на наш цей словничок, ми можемо в пошуку знайти наш цей створений термін. Він у нас тут виділяється. Переходимо на нього і бачимо його. Все, дякую всім за увагу.